Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, дуже мені хочеться вам розповісти про таку чудову гортензію, як polestar Офелія. Це гортензія низькоросла і дуже-дуже рано квітуча. От перед вами саджанець, якому всього-навсього третє літо. Це мій живець брунькою живцювала із свого куща, який знаходиться в ґрунті. Вирощувала я його, от бачите, горщик шістдесят літрів. От, навесні була, була, е, відео було по підрізці цього е, саджанця. І потім в травні місяці я показувала, чи початок червня, може бути, показувала, як він квітне. Тобто він заквіт дуже рано, дуже рано, потім він отак становиться таким от, ну, рожеві тона такі при, е, набуває. От, і так він отак от і залишається. Показую просто вам з усіх боків, як він зараз виглядає. Тобто кінець вересня він наростив ось такі от великі гілки нульового порядку. Скажу зразу, що в ґрунті він нарощував у мене ці гілки, ну, не так сильно. От вони були десь от, ну, не більше, ніж отак от. Тобто це було там двадцять-тридцять сантиметрів. Коли я не знала, що мені робити, як ну, формувати цей кущ, я зверталася до груп різних по гортензіям, але мені так ніхто толком і не розповів. Хто писав, що ми зовсім його не обрізаємо, росте як росте, хто писав, що я його не люблю. От, із-за того, що не знаю, що робити от з такими от паганами. Це дійсно особливість цього сорту. Він вистрілює отакі от пагани, бачите, нульові пагани, і е, які закінчуються отак от брунькою квітковою. Е, причому оці от нульові пагони він починає, е, от як я спостерігаю за цим сортом, е, починає їх вистрілювати тоді, коли квітка повністю старіє. Тобто не тоді, коли вона от становиться там рожева чи якось, а от вона старіє зовсім. От вона тепер з'являються такі сухі там, да, квітки от якісь. От бачите, е, значить, як вона... Тобто тоді от наростають оці пагони. Е, наростають вони, виходить, от з якоїсь бруньки, яка не, не участвувала в цвітінні. От дивіться, бачите, тобто була гілка, тут от це квіткові от гілочки невеличкі, а от оцей нульовий пагін, от він, він там десь на гільці, на прошлогодній гільці, він починає рости.
Зараз вам покажу. От дивіться, от на цій гільці, от гілка минулого року, тут виросла от один пагін нульовий і от другий, от він. От, отак от він вистрілив. Да? А тут, в принципі, тут квіткові йдуть гілки. От, значить, як я формувала, ну, цей кущ. Тобто я вирішила так, що я отакі от гілки нульового порядку, отакі от, я їх покладу горизонтально, підріжу там, наскільки бруньок мені треба, там п'ять-шість, ну, коротше, це було просто до кінця горщика. От бачите, всі гілки у мене лежать горизонтально. От лежить горизонтально, ось лежить горизонтально. Тут от оця от гілка, вона от лежить горизонтально і прикріплена на, навіть от металевим крючечком. І тоді, виходить, з кожної, отак от, от я веду пальцем по цій гільці, і з кожної е, бруньки іде квітка. Ось квітка, ось квітка, ось, ну, вірніше як, гілка, яка закінчується квіткою. Бачите? Тобто гілка, яка закінчується, тобто кожна брунька на лежачій отакої от гілці, вона видає е, отаку нову гілочку, яка закінчується квіткою. Е, квітка починає у неї раз, два, три, на четвертій, тобто е, гілки оці короткі. От. Вони, вони дуже короткі. Ось, бачите, коротка гілка, ось коротка гілка. Тобто квітка у неї, у цього сорту, вона йде на третій або на четвертій бруньці. От, бачите? Отак, отаке, отаке суцвіття, але воно йде на третій або на четвертій е, е, бруньки. Тобто, якщо я от візьму, бачите, от отсюда пішла, з, з гілочки пішла е, гілка нова в цьому році. І вона дала раз, два, три. І на четвертій бруньці вона вже дала мені квітку. Отак от. Тому якщо я отак візьму оцю гілку, оцей нульовий отакий от пагін, і його отак залишу зверху, да? Тобто, який є варіант? От він у мене виріс. Більше він рости цього року вже не буде. Е, е, значить, що я можу його підрізати отаким от чином і теж отак нахилити. І тоді у мене буде от з кожної, бачите, от у неї товсті отакі бруньки. І на листу по дві бруньки. З одного боку листа і з іншого боку листа бруньки. І з кожної цієї бруньки пойде, піде гілка. Отут буде дві гілки, тут буде дві гілки, тут дві гілки, тут. Коротше, кругом підуть, буде по дві гілки. І ці гілки будуть закінчуватися квітами.
Е, гілка, ну, довжина цієї гіл, гілки буде там чотири бруньки. Отак от. Тобто де, де, там п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, отак. І буде отака квітка. Якщо я не отак залишу цей пагін нульовий, залишу оцей нульовий пагін, оцей, то вона дасть або отут от зверху одну квітку велику. І все. А тут буде все пусто. Отак, пусто буде. І тут буде пусто. Або вона в крайнім случаї вона видасть отут от з верхніх, ну, якщо тут от я прищипну, візьму, да, або закруглю, ну, тут вона сама закруглиться, то вона дасть максимум з останніх раз, два, три, там трьох або чотирьох бруньок, дасть мені три або чотири квітки. І буде знову гола гілка, і тут три-чотири квітки. Все. Більше варіантів у polestar Офелії нема для цвітіння. От. Це у нас е, взриви кругом. Собака перелякана прибігла до мене. Думає, <laughs> так, буду, буду це саме. Охоронець називається, боїться до зовсім всіх вибухів. Значить, що тоді я пропоную, як формувати для того, щоб от отримати отакий букет? Тобто, однозначно, якщо ми беремо отаку гілку, от на маленький ще раз, да? А, значить, от дивіться, іще, отакі от нульові пагони, вони обов'язково, от вони виростуть, обов'язково виростуть з бруньок, які передують, ну, в общем, перед квітковими. Тобто, от якщо гілка закінчується, от бачите, скільки тут от у неї всі, всі, от скільки квітів, так? То оця базальтова, вона там десь спереду, або от вона, вона возникає на, на старій гільці, от, на гільці минулого року. Бачите, ось вона. Тут от теж гілка минулого року, от, о, ось вона, гілка минулого року, яка отут от квітла. От, і в неї от вилізли отакі от базальтові, отакі, ну, нульові такі пагони, які, ще раз кажу, які виростають після того, як зупинився рост цієї гортензії. Це точно. Я вам кажу, багато років я спостерігала за цим, перш ніж <laughs> вам розповідати. Значить, це чисто свого досвіду. І дивіться, які товстезні бруньки вона закладає. Це все ми можемо взяти як квіткові бруньки. Нам нема смислу тримати оцю гілку тільки для отеї, отої великої квітки.
Для того, щоб отримати отакий букет, отак от, треба оцю гілку, от показую на самій маленькій, отак покласти її і обрізати. І тоді у вас получиться з усіх от цих жирнючих от этих бруньок, оцих, підуть квіти. Тобто підуть, е, так, отак, да? От дивіться, які товсті бруньки. З кожної з них піде гілка, яка на четвертій бруньці дасть квітку. Тобто тут буде дві гілки з квітами, тут буде дві гілки з квітами, тут дві гілки з квітами. Тобто скільки вам треба квітів? Ну, наприклад, мені, я отак вертикально залишати не буду, я її отак пригну, от, і е, залишу там, ну, стільки, скільки мені треба квітів. Захочу, якщо, ну, е, весною ці гілки, при, е, значить, що я можу сказати? Ці гілки можна навіть формувати, верніше, класти, як вони ще й не такі от, ну, товсті дерев'яні. Ну, це у мене отак виросло, да? А тобто, що я хочу сказати, що можна не тільки отак горизонтально покласти, а отак от і закрутити її. Розумієте? Їй та все одно як лежати, отак. Якщо ви отак закрутите, закрепите, тоді, коли, ну, закрутите тоді, коли, е, там, поки вам розповідаю, і листя всі пообривала, е, закру, закрутите тоді, коли е, вона буде м'яка, ця гілка, ну, а м'яка вона буде, е, ну, от я, знаєте, як виноградна лоза. Коли дощі проходять і коли дуже сиро, тоді і лоза оця м'яка. Ну, тобто, всі ж складали колись виноград, да? І знаєте, як складати виноград. Ну, точно так же і тут можна закрутити ці гілки е, отак, отак от по краю горщика. Ну, от, оце, виходить, я маю такий от букет з трьох гілок. Ні, да, з трьох гілок. От. Отак от. Так що такі особливості е, polestar. Хто хоче мати е, таку гортензію, то ви повинні знати, що вона у вас не буде вище, ніж, ніж е, оцей розмір. Е, вона буде рости більш вширш, тому що кожен рік вона буде видавати е, отакі от е, нульові пагони, на яких е, на наступний рік буде квітнути. Ну, тоді, виходить, у нас, в принципі, теоретично буде е, оце середина якось пустувати.
Ну, мабуть, так. Або, можливо, можна от, е, застосовувати оцю, допустим, от вона квітне, так? І залишати, обрізати її, отак, обрізати її, да, точно. От кві-, з квіткою вона. І отут же ж в неї є бруньки. Тобто, виходить, я залишаю дві-три бруньки отаких от. От, і все. І тоді вони квітнуть. От дивіться, получається, ще раз показую, як вона, от де вона проквітла. У неї раз, два, три. Да? Три бруньки і далі квітка. Все. Отут от я далі ще рахувала раз, два і далі квітка. Тут, де ближче до начала, тут чотири бруньки. Раз, два, три, ні, теж три. Теж три і теж квітка. Ну, в общем, короче, да. Получається, от на цій гіл-, гілці я можу залишити одну чи дві, к-, краще дру-, дві бруньки, отак обрізати, тобто обрізаю квітку, і вони будуть квітнути отут, от, да. І отут от, от, е, за рахунок цих, е, ну, бруньок, получ-, е, за рахунок гілок, які зараз тут є, е, вона буде квітнути всередині. А ці гілки ми будемо розши-, е, за рахунок оцих гілок ми будемо розширювати коло свого куща. Ну, все, поки вам розповідала, отак от і спланувала, мабуть, собі на наступний рік, як я її буду обрізати. Е, Просто в, в, в ґрунті я вам не можу зараз показати, як вона, вона виглядає, тому що я ту гортензію запропонувала лю-, людині і продала, е, тому що, ну, не тому, що вона мені не подобалась, а тому, що в тому місці, де вона росла, е, вона там занизька оказалася. Я от вам тому і знімаю відео, щоб вам показати, що треба планувати її місце, що от вище, ніж отак, от вона не буде. От бачите, в горщику вона дивиться гарно, да? Тобто по висоті. А коли вона просто в ґрунті, ну от представте, от це рівень ґрунту, да? А у мене там на, н-, ну, в тому місці, е, виросли вже, е, там, это, пі-, піон деревовидний, потім, е, можжеве-, е, ні, не можжевельник, а туя вирісла велика. І, виходить, вони, е, якось домінують над, е, цією низькорослою гортензією, розумієте? У мене навіть там, м, коли квітнуть, м, ой, якісь там такі однорічні квіти, от, то вони, <laughs> виходить, вище, ніж ця гортензія, потім я їх зрізаю, і тоді видно гортензію. Тобто її треба отак от десь, м, ну, висаджувати на такому відкритому місці і планувати, що вона буде отака низькоросла, але буде розходитися вширш.
Ну, все, тоді, значить, от, ем, понімаєте, це саме особливість цього сорту. От у, у всіх го- гортензій е, оцей верх, оце, от так от гілка, да, вона закінчується квіткою. Вона наростає і закінчується квіткою. Це єдина гортензія, коли вона, вона отак от осінню отак от наростає, от, і, і просто закладається на наступний рік. От нема ні у якої гортензії такого нема. Ой, Брітані, відходь. М, е, От дивіться, що- про що я кажу, да? От <laughs> собака тут ходить, і я руку простягаю, і вона йде. Е, От кожна горт-, е, у гортензії кожна гілка закінчується квіткою. Все, нульових, е, нульових отаких от пагонів ніяка гортензія не видає. От, е, е, этот самий і квітка, да? Пагін і квітка, пагін і квітка. Все. А ця, оце і, і в неї і є оця особливість, е, цього сорту, що саме от, е, видає вона ці нульові пагони, які ми будемо на наступний рік, е, знову формувати. Ну, все, коротше, мені собака не дає нічого розповідати. От вона дуже перелякалася цих вибухів і тепер до вечора не буде від мене відходити. В общем, на все добре. <laughs> Гадаю, що я вам <laughs> змогла донести, е, як формувати цю гортензію, тому що, е, ну, це чисто з мого досвіду, тому що, ну, ніде в групах мені нічого не змогли отак толком розповісти. Кажуть, ми їх не, не обрізаємо. І навіть, ну, не люблять цю гортензію. А чого її не любити? Вона, ну, такий гарний букет дає. До побачення. На все добре.